Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про наші слова. Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Язик праведного – то добірне срібло, а розум безбожних – мізерний. Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму. Серед постійного шуму та безперервної балаканини ці слова з Біблії звучать як пророча правда. Бог промовляє: там, де забагато пустих балачок, там народжується гріх. Людина, яка говорить усе, що думає, рано чи пізно шкодить собі або іншим. Бо слово, сказане без мудрості, стає як вільно кинута розпечена жарина. Стриманість у словах – це не скутість, а сила, яку видно лише з близької відстані. В серці того, хто вміє промовчати, є внутрішній мир, дисципліна, думка, що встигає дозріти перед тим, як стати словом. Писання продовжує: язик праведного – то добірне срібло. Це означає, що слова мудрої людини очищені, як срібло у горнилі, відфільтровані від емоцій, гніву і поспішності. Такі слова не кричать, але говорять глибоко. Їх мало, але вони цінні. Вони не розсіюються, а влучають точно в ціль, у серце, яке потребує підтримки. І тому губи праведного пасуть багатьох. Тобто вони стають їжею, силою, втіхою і орієнтиром. Саме такі слова ми бачимо в історії Дітріха Бонхефера, пастора, який протистояв нацизму. Навіть у темряві в'язниці його листи звучали як добірне срібло. Він писав мало, стисло, інколи кілька рядків на тиждень, але кожне слово було немов крапля чистого світла. У своїх листах він писав: «Правильна мова народжується з тиші, і правильна тиша з мови. Мовчання перед лицем зла саме по собі є злом. Бог не залишить нас невинними. Не говорити означає говорити. Не діяти – це теж дія». Охоронці, які читали його листи, зізнавалися, що ці тексти давали їм силу, хоча вони не поділяли його віри. Його слова годували навіть тих, хто був по інший бік ґрат. Бонхефер говорив мало, але саме тому його слова важили так багато. Глупий говорить, щоб його почули. Мудрий – тоді, коли це приносить життя. На протилежному боці стоїть образ безглуздого. Це людина, яка не контролює язика, не слухає, не думає над сказаним, не фільтрує свою мову. Її слова легко ранять, легко обманюють і легко нищать. Вона може заговорити себе до власної погибелі. І Писання каже, безглузді ж умирають з нерозуму. Не тому, що Бог їх карає, а тому, що її власний язик стає зброєю проти неї. Ці вірші нагадують, слово – це сила. В руках мудрого воно як срібло, що блищить навіть у темряві. В руках глупого це іскра, що може спалити цілий дім.
Ми не завжди контролюємо те, що відчуваємо, але завжди можемо контролювати те, що говоримо. І кожне наше слово або наближає нас до Бога, або віддаляє від Нього. Господи, очисти моє серце і мою мову. Дай мені мудрість говорити тільки те, що будує, і мовчати тоді, коли мовчання сильніше за слова. Зроби мої уста подібними до срібла, очищеного в Твоєму вогні. Нехай мої слова дають життя тим, хто поруч. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.